Я зараз хочу показати, дивіться, який я лисий зараз, так? А тепер дивіться, яка фотографія була десь. А оце на свадьбі. Волосяка, яка була. Сравніть тут і тут. Ну що зробиш? Жизнь тече. Все. Поэтому
Воно граєте для нас.
вибачте, вибачте. Щоб ви не думали, що я такий голодний. Ви дивіться. Дивіться, що робиться. Це все гуманітарка і плюс військові мені все. Дивіться, що робиться. Беріть, якщо що, може дати вам що-небудь. Я була маленький. Маму я забрав з Кіровоградщини. Щас я. Де?
Ну от.
Оце. Оце моя Біблія. Оце Кобзар Шевченка. Оце все. Все по ньому. Кінь стоїть, що сива гривонька, подобалась мені, подобалась мені тая дівчинонька. Это все инструменты, чтобы подиграть. Я то считаюся певцом. Я был в вокальном инструментальном ансамбле. Я закінчив, може, я вже говорив, українську школу в Кіровоградській області. Школу хорошо, воспитувався на творчості Шевченка. Багато віршів Шевченка знаю. Можу з один мір. І на книгах щось мене любов до України возникла сразу. Шевченка не зря говорив. Я так її люблю, мою Україну Богу, що заради неї прокляну самого Бога, за неї свою душу погублю. Отак воно в мене все время. То внучечка і дочечка.
А оці маленькі фотографії, теж внучечка.
Да. А що год? Не. Все тут було вибито. Все зря. І зараз, що не заклеїмо тими пленками, все, тільки взрыв, десь тут, не тут, все отлітає все на світі. А то гармошка туди далі успів. Здоров'я не було. Ну що, баян?
Це ж тонкий інструмент музикальний. Чуть-чуть в взриві і все. І він вже іспорчений, розстроєний. Це треба настройщика, все. А що касається гармошки, то прямо дири там все було. Військові, да, військові мені дали, да, чорне. І тут чорна, чорна морда. Зараз немножко это, і так назвали. І він тільки знає ім'я Чорномирдін.
Так це ж дівчинка.
А?
Це ж дівчинка.
Совершенно правильно. А от оце Хуан. Хуан, потому що в іспанській где-то я читав літературу, по моей блазской беседе «Собака на сене», і от там звався Хуан. І так я його назвав.
Не йди за мною, я боюсь тебе.
Бачу, повзу 5 чоловік. Форма, бачу. Я не дуже добре бачу, але чувствую, що це наші. Вони, а тут якраз міни лупять. І те, і другі. Дождь идет. Вони всі мокрі. Я говорю, куди ви йдете? Вон, сухой пояс. Надо ж якось. Так я їх завіз там, ззаді підвал. Вони спрятались. Після этого постійно на них ротація, і вони приходять, але всі до одного помнять. І дзвонять на телефон. І їду, наказують тим, що став, дивіться, діда, не обіжайте. У 22-му році горіло все, горіли всі дома. І я тут один був, загорілись, отут один, другий і цей. Горіло все. І мені прийшлось один, несмотря на те, що чувствував себе, пісок був, совкова лопата, все тушив, і все ззаді, все, і спас. Але бачите, якась там смесь така, що вони зажигательними, що до сих пор не проходить. Временами щезає. Була вже в мене така можливість, струсив, як говориться, дав слабинку. Думаю, ні, нічого я не зроблю. Все горить. Забрав документи, що там лежать було, і вже направився в ліс. Нічого. А тоді думаю, це ж все згорить, і одежда, все на світі, літо. І гроші є, нігде ж нічого не купиш, все вже, все не магазин. Перший раз в житті я доволен собою, що поступив як мужчина, що я не струсив. З 9 часов утра тушив до 12 часов ночи. Правда, я, наверное, с полмесяц лежал.
Хочеться ж, що як він.
Заміновано було навіть нижче мого дому, ота я десь покажу, там було маса мін. І я боявся навіть, що то до города, чого, але почали собаки бігати різні, корови, що то було, взривались подряд. І собаки, і корови, і ті фазани літали, теж взривались, теж пропадали, то наче зараз менше. Но все рівно треба бути дуже обережним. 9 років, а то 9 лет, ну так, не бачите, ото написано. Нічого ми не можемо ні поїхати десь в город купити, що не ходить транспорт. Але нам гуманітарку, можна сказати, завалили навіть, нічого не можна сказати, все є. А гроші дають нам, то Червоний Хрест, то ООН посилає. А скільки мені треба, якщо на гуманітарка є, що там, ну на дрова, там на що то таке і все.
Ну, чи пішли, да, пішли по селу якраз.
Жена полунедвижимая, дочь инвалид второй группы, ой, маленький ребенок, мужа нет, я так скучаю за внучкой, по ночам плачу. Вибачайте, що так. І не знаю, чи доживу я до того, щоб побачити їх.